Всім привіт! Готовий починати сьогоднішній ефір. Зараз поділюся з вами посиланням. І можемо починати. Так. Чук-чук-чук. Так, ну що ж, давайте тоді почнемо наш сьогоднішній ефір. <clears throat> Поділився з вами посиланням. <clears throat> Так, сьогодні що у нас цікавого? Макропоказники особливо цікавих у нас не буде сьогодні. Єдине, що там, ну, по нерухомості, кількість продажі вторичного жилья і запаси сирої нафти. А от завтра у нас буде депозитна ставка від, так цікаво перевести, Deposit Facility Rate, це ставка по депозиту. Отак от буде. Далі, відсоткова ставка євро і прес-конференція Е Ц Б, які будуть обговорювати наступні свої дії відносно грошово-кредитної політики Е Ц Б по відношенню до євро. Далі у нас буде виробничий сектор, виробничий сектор услуг, сектор послуг, вибачте, і пер, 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 первичне, первичне, а, ну, первічка, скажімо так, да? А, це буде також завтра. Тобто, в принципі, завтра досить багато буде макропоказників, <clears throat> на які нам потрібно буде звернути увагу. В п'ятницю ми, ми отримаємо дані по товарам довгострокового користування. Це у нас буде в п'ятницю. Тут вже очікується зниження такого всплеску, який у нас був трішки раніше через багато нестабільності. Через тиждень буде зниження відсоткової ставки, її ніхто знижувати не буде. В вересні очікується взагалі п'ятдесят п'ять на сорок, що ставку будуть знижувати, але бачу, що тут поки нічого такого цікавого. Далі. Було ліквідовано більш ніж сто десять тисяч трейдерів на загальну суму більш ніж двісті вісімдесят вісім мільйонів доларів. Трішечки вгамували той рівень, який був. Ставка фінансування трішечки знизилась, але ще не почистили так, як воно мало бути.
Ще все ж таки очікується. Ще очікується зниження. Так, спотові E T F по bitcoin ми бачимо, тут вже пішов відтік. Да? Тобто ми вже бачимо, що пішли вже продажі, тому можемо готуватися до корекції по бітку, по ефірчику ще поки притік вісімсот тридцять мільйонів доларів, але по бітку вже бачимо відтік. Далі. Якщо, друзі, у вас будуть питання, що думаєш загально по ринку, коли повноцінний сезон осінню чи весною, виріш сол по п'ятсот відсотків, коли очікується корекція по альті, коли є сигнали? Бачу, ви вже мене трішечки випередили, да? Не забувайте, будь ласка, ставити лайки, підписуватись на канал, і зараз про все це детально поговоримо. Нікей, знімається ліквідність вище сорока одної тисячі пунктів, далі очікую продовження зниження. Євронекст очікую також, ну, тут буде рух в такому коридорі тисяча п'ятсот шістдесят — тисяча шістсот пунктів. Завтра буде дуже висока волатильність на ринку Європи, тому що завтра будуть дуже високі, дуже важливі макропоказники. Побачимо, можливо, ми проб'ємо цей рівень супротиву, підемо далі вгору. D X Y, якщо євро буде зростати і гарні будуть новини, то ми підемо по червоному сценарію далі. Буде рухатися в направленні вниз. ес енд пі очікую на зниження. Ем, так, акції Meta ще в позиції до тридцятого липня, але м- стоїть БУ. Акції інші поки я не відкривав позиції, хоча тут прям по Netflix вже прийшов сигнал на продаж, і можна звернути увагу на цей сигнал і відкрити шорт-позицію чисто по сигналу. Так, на премаркеті він буде коштувати сто дев'яносто чотири. Стоп за хай. три двадцять сім. В принципі, можна спробувати його торгувати. Так, це шорт. Далі Apple без позиції. Nvidia не торгую. Хоча тут класний такий от мув іде. Google не торгую. Microsoft, Tesla також не торгую. Хоча сигнал на покупку прийшов. Пшениця. Боковий рух між п'ятсот двадцять п'ять — п'ятсот п'ятдесят п'ять. Нафта очікує руху вниз п'ятсот п'ятдесят вісім доларів. Золото, якщо закріпиться вище три тисячі чотириста, піде вгору, але я чомусь очікую, що буде такий вихід через верх і вниз в бік три тисячі сто вісімдесят. Євро очікується далі рух вгору в бік один двадцять два. І крипта. Тепер давайте по крипті пройдемося і подивимося, що тут треба звернути увагу.
Так, по індикаторам, поки сигналів, сигналів на розворот я не бачу, але очікую відкат в бік чотири цілих вісім десятих відсотка. Якщо очікується відкат в бік чотири цілих вісім десятих відсотка, то очікується зниження. По ринку альткой, по ринку крипти взагалі очікується корекція в бік три цілих п'ять десятих трильйонів доларів. По альткоїнам в бік один трильйон доларів, можливо дев'ятсот тридцять трильйонів доларів. Сигналів на продаж поки немає, але очікується зниження. Домінація bitcoin очікую коригування в бік шістдесят два — шістдесят три відсотки і потім продовження руху вниз. Все це, весь цей рух вниз, це буде якраз альтсезон, про який я також досить сильно очікую. Далі домінація ефіра, очікується рух вниз <clears throat> дев'ять цілих вісім десятих відсотка, потім рух вгору. Буду весь серпень набирати позиції. Так, альткоїни трішечки відпочивають, будуть рухати вниз сім цілих чотири десятих відсотка. По самому bitcoin очікую руху вниз до сто три — сто два тисячі доларів. По ефірчику таргет у мене дві тисячі сімсот — дві тисячі вісімсот тисяч доларів. Далі торгові позиції по Ондо руху вниз, зняли ліквідність вище один п'ятнадцять, тому очікую далі його вниз, такий боковий рух і рух вниз по Ондо. Будуть е, купувати його по дев'яносто два центи. Пепе цікаво купити його по десять сорок два. Файлкоін однозначно буду купувати по два і п'ять — два і чотири долари. Link Target Price у мене шістнадцять доларів. AVAX поки не зрозуміло, чи готовий він вже коригуватися, але Target Price купувати двадцять один долар. Юні цікаво купувати по вісім і два, можливо сім і п'ять, якщо дадуть. Jupiter зробив той мув, про який я чекав. Зняли ліквідність вище цих хаїв. Далі, я думаю, він буде рухатися вниз. Target Price буде, Target Price буде п'ятдесят три центи. Далі очікую його руху вниз. Тут, в принципі, дуже класний такий був мув. Зняли ліквідність. Ну, все по книжці, да? Так, ви ел еф. Хочеться також зробити на нього ставочку, тому що багато чого про нього розповідають. Так, КАС. Цікаво його купувати по дев'ять центів. Догі по дев'ятнадцять двадцять центів і Ripple по два і шість долара. Так, що у вас тут за питання? Коли повноцінний альт-сезон? Осінню чи весною? А, ну, я роблю взагалі ставку до травня двадцять шостого року. Коли очікується корекція по альті? Я думаю, що, що зараз є е, очікування по е, корекції по альті.
До кінця серпня місяця. В яких це часових рамках назвав? Набрати Grass. Grass, що таке Grass? Давайте глянемо, що таке Grass. Grass. Не знаю, що це за актив. Grass, я його не купував. Сигналів на покупку поки не бачу по Грасу. Так, давайте ще питання, якщо є, задавайте. Якщо нема, то буду на цьому я фіналити наш ефір. Наступний ефір у нас з вами буде в п'ятницю. Буде в п'ятницю, тому чекаю ще питання, якщо є. Якщо немає, то буду завершувати. Так, чекаю ще питання. Після корекції, якщо зараз по активам вийшов в нуль, продати. Ну, як варіант, можна зараз е, варіант продати, якщо в нулі, це супер. Е, Вийти в рівень беззбитковості, потім він скоригується і відкупити. В цьому є сенс, є логіка. В цьому є сенс і логіка, да. Так, питань бачу, що немає. Окей, друзі, якщо будуть запитання, а я на них не відповів, а вже закінчив, то пишіть, будь ласка, мені в коментарях, я обов'язково на ці питання відповім. Ем, дякую вам за вашу увагу. Зустрінемось з вами вже в п'ятницю. Хейс обіцяє до кінця року десять. Ем, так, Іван не зрозумів. Хейс обіцяє до кінця року жива десять, бив, мабуть, ефір по десять і біток двісті п'ятдесят. А, окей, да. Ефір по десять. Е, дивіться, ну, десять тисяч прям, можливо, ні. А от е, я собі прописував target price десь сім з половиною. Від чотири тисячі сімсот вісімдесят до сім тисяч п'ятсот п'ятдесят цілком, цілком можливо. Це ті target price, які я собі прописав по ефірчику. По біточку у мене прописаний сто шістдесят, сто сорок шість, сто шістдесят два. Можливо, двісті десять. Ну, можливо, але це я не знаю, що це має бути. Але, в принципі, це цілком можливі ціни.
Чому? Тому що, ем, скажімо так, набирають активи лише крупні гравці, рітейл не купує біток в великих об'ємах, ефір купують, але не в таких великих об'ємах, більше сконцентровані на альті. Тому дуже вірогідно такі ціни можуть бути. Дуже вірогідно. Держдолг. Да, да, да. У Америки держборг більше, ніж тридцять п'ять трильйонів доларів. Цікаво, звісно, буде, як вони будуть вирішувати завдяки крипті свої глобальні питання. Але, в принципі, зараз що зробили? Трамп же намагається все повністю виробництво сфокусувати на території Америки. Таким, таким чином створити профіцит, який дасть можливість щорічно гасити цей держборг, тому що кожен рік в Америці йде дефіцит бюджету. Да, у них там мінус пів трильйона, трильйон доларів кожного року, тому у них і накопичиться цей держборг. Так, добре, питань більше не бачу. Тоді дякую вам за вашу увагу. В принципі, буду закінчувати цей ефір. Багато сьогодні було слухачів, багато було питань. Я дуже сподіваюся, що на всі питання відповів. Якщо є якісь питання, які, на які я не зміг відповісти, то пишіть, будь ласка, в коментарях, я залюбки на них відповім. Що ж, дякую вам за вашу увагу. Зустрінемось з вами вже в п'ятницю. Всім бажаю гарного дня і на зв'язку. Всім па-па.